Залізнична станція Ясиня. Ясіня, Ясиня. Одні говорять так, другі так. Ну, це стара залізна дорога. Вона йде далі на Рахів, туди до румунського кордону. От, але зараз вона в основному пасажироборот до Ясині, бо тут самий епіцентр курортного такого гірськолижного і гірського туризму України. Це, ну, тут не доїжджає Яремча, все це тут знаходиться. Дивіться, не знаю, коли він був побудований цей, але видно, вже будували, перебудовували. Бачите, вже центральний вхід замурували, перебудували його, дерева повирізали. Як обично, дерева треба покрасти, тут величезні дерева були. І дивіться, зараз там жара, там сидіти неможливо. Ну, хоча так ще так більш-менш. Навіщо його було вирубувати? Вон. Зараз покажу далі. Ясиня, бачите. Пилюка така, як приїжджаєш, якийсь голожопанськ. Таке, пиль стовбом. Машина проїжджає. Ну, але далі гори. Гори, звісно, там пиляки такої немає, чи взагалі немає. Та ж сама Ясиня. Отам церква стара дерев'яна зараз. Попробую навести на неї. Бачите? Отам ще видно на горі сніг крапля. По горах якісь там бадешки розкидані. Отаке. Отаке. Повітря тут свіже, тут висота, тут десь 600-700 метрів над рівнем моря. Внизу біжить річка. Ото проход, бачите, на Закарпаття. Оце вокзал Ясиня з іншого боку. І то гори, бачите, величезні гори тут. Величезні гори. А тут вівці, кози, просте село. Як вам краєвиди? І таких тут дуже багато. Дуже гарно. Дуже гарно все виглядає. Ясиня.
Ясиня, краєвиди при виході, оце ЖД вокзал. Сюди приходять поїзди, отам великі гори. Отут, тут за цим бугром величезні гори, на яких сніга. Оце тут недалеко всі ці Драгобрати і прочі Буковелі. Бачите? От типові краєвиди. Типові краєвиди. Оце, бачите, поїзд, автобуси. Зустрічає поїзд, це якась екскурсія прибула. Їх повезуть зараз на бази, верховини, до потоків різних, до водопадів. Вон видно ділянка вирубаного лісу і заросша вже новим. Оце заростають полонини. От. Таке. З дорогами тут дуже сложно. Тут одна дорога залізнична і одна така нормальна. А остальне тут, Боже збав. Безгосподарність як кругом, я вам скажу, як кругом. Дика безгосподарність. От. Все поставлено на цей типа туризм, але від того туризму, бачу, вже половина тих сел повимирало. І саме головне, дивіться, тут раніше паслися худоба, стільки було худоби. Зараз дивлюся, слухайте, ні одної коняки навіть не бачу. Тут тих мільйон коняк було в Карпатах. Без коняки тут неможливо. Я не знаю, що всі на джипи пересіли чи що. Ясиня, далі в ту сторону, вже Закарпаття. Ото в ту сторону, то перевали Закарпаття. Там, я не знаю, через скільки кілометрів, Рахів. Рахів — це вже Закарпатська область. А це Прикарпаття, Івано-Франківське. Отам, якщо бачите, труба стоїть і руїни величезного заводу. Не знаю, що за завод. Ну, там одні руїни, нічого від нього не лишилося. Отаке. Оце понаїжджало сюди відпочивати.